Ну а у нас розпочинається поєдинок у Кременчуці. Перше вкидання, і це вкидання за гостями. Волиньбаскет виграє перше вкидання сьогоднішнього матчу і розпочинає свою першу атаку. Максим Балашов, один з лідерів команди минулого сезону. Його перша трьошка, і мені здається, що це був саме триочковий кидок. Перша трьошка від Максима Балашова заходить. Гості виходять вперед. Двоочкова спроба від Сергія Альфьорова. Шов на Байдо. Байда на Балашова повертає. І дуже потрібний момент. Максим Балашов влучає за дуги. Три очки від Максима Балашова. Данчику, але час для останньої атаки у гостей ще є. Федчук, певно, буде тримати до останнього цей м'яч. Немає там середньої зони. Кидок із сиреною не влучає баскетболіст Волиньбаскет. 24-23. Плюс один для Кременя. У нас завершується перша чверть. Все це у нас відбувалося у фазі атаки. Атакував кошик суперника Богдан Ясиненка. Тому він опиняється на лінії для штрафних кидків. І перший влучає. 38-34. З таким рахунком у нас завершується перша половина гри, в якій баскетбольний клуб «Кремінь» приймає Волиньбаскет. Це перший тур Суперліги Паріматч. Але якщо таки надалі будуть грати нерезультативно в атаці баскетболісти з Луцька. Час атаки або ж ні для Волиньбаскет. За фолами 4-3 попереду гості у цій третій чверті. 54-60 плюс 4. Дивимося за другою спробою.
З другої не влучає. Малиш вдало на підбиранні. Залишив м'яч у грі, залишив його для своєї команди на Байду. І це, звичайно, що на користь господарів майданчика, але в них залишається 4 секунди. В цій атаці необхідно буде одразу фактично кидати. Ясиненка вивели на триочкову спробу. Богдан влучає. І це плюс 6 для Кременя. Пішла остання хвилина четвертої чверті. Волиньба. Ну що, вся увага на майданчик, друзі, як розіграють цей м'яч. Останню атаку, я в цьому впевнений, баскетболісти Волиньбаскет. Дивимось, дивимось, чи буде спроба кидка. Випускає м'яч за бокову лінію, показує арбітр. Незадоволений цим рішенням Сергій Алфьоров. Поїхала в нього нога по паркету і виїхала за межі майданчика Зазуля. Ну і це вже перемога. Богдан Байда кидає м'яч у болівальників з рахунком 70-67. Баскетбольний клуб «Кремінь» здобуває свою першу перемогу у Суперлізі Паріматч.